А я теперь тебе машину когда-нибудь спорчу. Если еще будешь ставить, потому что ты ночью едешь, включаешь фары и бурчишь тут.
Конфлікт на вулиці Андрія Мельника у Рівному. Близько 11-ї ночі, пригадує Іванна Антонюк, вона шукала місце, де припаркуватися. Не знайшовши вільної шпарини у дворі, вирішила залишити автівку під вікнами одного з під'їздів. Зранку на жінку чекав неприємний сюрприз. Бік її машини поцарапали.
Мешканці будинку вже почали скидати мені відео, які вони вранці зафіксували. Як же ця мешканка, власне, спершу з їхніх слів, вона кинула камінець по машині, потім почала запихати шину між автомобілем та парканом, що вони зафіксували на відео, і вже вона підложувала камінці під самі, власне, колеса автомобіля.
Між жінками зав'язався конфлікт.
Скільки метрів от дома? А ну посчитай.
Ну то просчитайте, посчитайте, посчитайте, ось всі машини паркуються, а вас тут, блін, паркуватися, оказується, не можна, да?
Посчитай. Я посчитала, да. Я посчитаю. 2 метри. 2 метри. Так, машину купила, а гараж не можеш купити?
Угу.
Іванна каже, можливо, вона і порушила ПДР, але замість того, аби викликати поліцію, жінка взялася чинити самосуд.
Якщо вона вважає, що в мене були порушення правил паркування, то як розумна і адекватна людина вона могла викликати патрульну поліцію, на мене б склали адмінпротокол, і я б сплатила штраф в розмірі 340 гривень за паркування, і це було б мені, скажімо так, уроком. Да? Но ця жінка вирішила, що вона має право ось таким чином вирішувати конфліктні ситуації.
Ми поспілкувалися із сім'єю сусідки, однак коментувати ситуацію вони відмовилися. Водночас Іванна Антонюк зазначає, таких конфліктів не було б, якби у дворі облаштували стоянку, бо зараз кожен залишає автівку там, де заманеться. Голова ОСББ будинку на вулиці Андрія Мельника, 10 не приховує. Проблема із хаотичним паркуванням значна. Будинок на 200 квартир. До війни хотіли облаштувати парковку, але не встигли. Зараз це питання знову не піднімають. Вважають, що не на часі.
З людьми ведеться діалог, але тут швидше треба звертатися до свідомості самих водіїв. Повинна бути взаємоповага. Є спеціалізовані місця в нас навколо в радіусі 50 і 500 метрів, є декілька стоянок, гаражів, гаражних кооперативів. Я там ставлю машини і не переживаю, що хтось десь пошкодить чи не буде десь якогось місця.
Конфліктні ситуації у дворах багатоповерхівок трапляються часто. Головна причина – відсутність місць для паркування. Втім, залишати автомобіль у дворі не заборонено. У патрульній поліції повідомили, штрафувати можуть лише тоді, коли водій порушив ПДР. Серед найчастіших зловживань, які караються штрафом – стоянка на газонах та клумбах, паркування біля сміттєвих контейнерів та на тротуарах. Заборонено також автівкою блокувати виїзд або проїзд. Не рекомендується ставити автівку і під вікнами. Конфліктні ситуації, пов'язані з паркуванням, на думку Андрія Шевчука, виникають здебільшого у дворах будинків, які зводилися у радянський час. Це десь 70-75% житлової нерухомості міста. Втім, цьому можна зарадити.
Це потрібно робити комплексно, робити повністю перепланування двору, виокремлювати нормальні пішохідні шляхи нерозривні, дитячі майданчики, озеленені зони та, відповідно, проїзди та паркувальні місця.
Із новобудовами таких проблем виникати уже не повинно.
Маємо норми, які передбачають відсутність паркування в дворах. Вони мають бути або в підземних паркінгах, або в окремих наземних паркінгах з доступністю 700-800 метрів або 1 кілометр. Наразі так само ці державні будівельні норми діють, які вимагають певне співвідношення кількості паркувальних місць до кількості квартир. Я сподіваюся, що органи державного контролю, які надають дозвіл на будівництво та приймають в експлуатацію, мають змогу і зважають на дотримання цих норм.
Посадовець додав, ОСББ або управляючі компанії можуть самостійно упорядковувати територію навколо будинку, зокрема, облаштувати парковки із дотриманням усіх норм. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.